Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. І попри усякі перешкоди, я тут, на цьому місці, щоб поділитися з вами словом. І хоч темно, і дивишся вдалечінь, і думаєш, куди тут дивитися, темрява. Але знаєте, ця темрява скоро мине. Скоро прийде день, і над нами буде вже світло. І да, не буде сьогодні, можливо, сонячно, але тому що у нас іде дощик, така мрячка, то більший дощик спускається, то менший. Зараз трішечки припинився і думаю, їду, їду, бо і темно, і мокро, а так хоч було, щоб одне, темно, але не мокро. І дякую Господу, дякую Господу за цю можливість, що я тут, на цьому місці, що Він зберіг нас. І попри все, попри усі негаразди, Він дає можливість і дає бажання славити Його, хвалити Його ім'я, величатися Ним, тому що Він цього достойний. Алілуя, слава Богу! Наш Господь є Бог любові. Він, як написано в книзі «Пісні піснів», Він провадить мене у банкетні покої, і його стяг наді мною любов. Він нас провадить у банкетні покої, покої, в дом піра, в банкетні покої. Оце, знаєте, у ніг Ісуса заспокоюємося, які б там не були труднощі, приходимо до Нього і заспокоюємося. І коли ми входимо в ті покої разом із Господом, то ми оновлюємося в силі, і потім ми можемо підніматися на гори. Алілуя, слава Богу! Він над нами простяг свій стяг, прапор, стяг. Стяг називається любов. Алілуя, слава Богу! І вчора, коли молилася, казала: Господи, а якого він кольору? Отой стяг любові, якого він кольору? Білого, як колір миру, чи червоного, бо пролилася твоя дорогоцінна кров? Якого він кольору? І знаєте, що Господь відповів? Що стяг його любові, він різнобарвний. На ньому можна побачити і схід сонця, і захід сонця. На ньому можна побачити океан, море, квітучий сад. На ньому можна побачити посмішку дитини, райдугу можна побачити. Усе те, що творив Господь залюбки, можна побачити на тому стягові. Алілуя! А Держак того стягу – це розквітлий посох. Алілуя, розквітлий. Тобто стяг його любові – це життя. Слава йому повіки слава, що Господь простягає над нами той стяг. Саме головне, щоб ми піднімали очі догори і бачили той стяг. Алілуя, відчували, а Господь близько, а Він не покинув нас, не залишив нас, Він з нами повсякчас. Алілуя, слава йому, повіки слава. Любов Христова, вона як сонце, що світить людям по всій землі. Любов Христова, ніщо не може зрівнятись з нею у світі цім. Любов Христова, любов свята, вона зі мною завжди була. Коли я падав без ліку, підіймала, і знову в небо мене вела. Коли я падав без ліку, підіймала, і знову в небо мене вела. Любов Христова, там на Голгофі страждав Спаситель за грішних нас. Любов Христова в кайданах важких від мук і болі Він всіх нас спас. Любов Христова, любов свята, вона зі мною завжди була. Коли я падав, без ліку підіймала, і знову в небо мене вела. Коли я падав, без ліку підіймала, і знову в небо мене вела. Любов Христова, вона сьогодні й до тебе кличе, прийди скоріш, прийди до Бога, не пізно поки спасіння двері відкриті ще. Любов Христова, любов свята, вона зі мною завжди була. Коли я падав, без ліку підіймала, і знову в небо мене вела. Коли я падав, без ліку підіймала, і знову в небо мене вела, і знову в небо мене вела.
Бог виявляє нам свою любов тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішними. Написано в Римлянам 5:8, а в Івана 3:16 записано вірш віршів, Євангеліє в одному віршові, що Бог так полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто повірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Алілуя! У цьому прояв любові. У цьому прояв любові. Попри все, навіть серед війни, навіть із-за браком світла, ми повинні пам'ятати, що Господь є любов, що Він допомагає нам у цих всіх негараздах, Він підіймає нас і веде, алілуя, у світлу свою вітчизну. Слава Богу, Він веде нас в будинок пиру, у ті покої веде, в банкетні покої, алілуя, щоб наситити, щоб провадити нас до життя. Чому Він це робить? Кожного дня, кожної миті, тому що Він полюбив нас, полюбив нас вічною любов'ю, тоді, коли ще були ми грішниками, і кликав нас, і кликав, і кликав у чудове своє світло, у свій мир. І ми відгукнулися, і ми відкрили свої серця, і ми покликали Ісуса Христа і сказали: будь моїм Господарем, Ти провадь уже мене дорогою життя, Ти це роби, я буду йти за тобою. За тобою піду, куди бажаєш мене веди, і усе здійсню, що дозволиш мені лиш ти. Моя радість тобі, моє серце відкрию я знов, всі негаразди мої, все покриє твоя любов. Мій Бог, мій Бог, ти скеля міцна, моя надійна фортеця. А далі забула трішечки і щось там не... Ну, саме головне, що мій Бог, мій Бог, ти скеля міцна. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Господь любить нас, і Він навчає нас корисному. Вчора Він нас навчав, що, незважаючи ні на що, ми можемо обрати не ропот, а славити Господа. І хтось скаже: ну, добре, ти прочитала, ну, це ти нам розказала, а як на практиці? А на практиці нам потрібно обирати. Знаєте, я не У мене є свій шлях. І на цьому життєвому шляху, уже після того, як я покликала Господа в своє серце, я не один раз падала. І Господня любов мене підіймала. І я знову падала, а Він мене знову підіймав. Але у цих падіннях і перев'язування ран Він показував мені свою любов, Він показував мені свою вірність, Він показував мені, настільки я дорогоцінна для Нього. І знаєте, дехто може пройти свій життєвий шлях і цього не помітити. І що буде заважати це не помітити? Ропот. Ропот, недовольство, оце бурчання, бурління. І під час отого бурчання, бурління людина не бачить оту Божу руку, оті Божі благословіння, які Він посилає кожний день у наше життя. Кожного дня, кожного дня ми можемо обрати роптати, бурчати або хвалити Господа. І знаєте, я не завжди його хвалила. І в моєму житті були оті бурчання. Ото, Боже, ти несправедливий, що ти не бачиш, а в мене такі труднощі, а нічого не міняється. І знаєте, мало що, можливо, змінилося у моєму житті. Зараз війна, зараз немає світла, і оте все темне, що зараз відбувається у цьому світі, воно оточує нас. Але ми можемо змінити ставлення до того, що відбувається навколо нас. Пам'ятаєте, як одна жінка пішла до равіна і сказала: Равіне, <laughs> Равіне, чи, знаєте, ідучи до равіна, ідучи до пастиря, ти якби інтуїтивно ти йдеш до Господа, і ти просиш у нього відповіді. Хоча хочу сказати, що кожен може досягнути тієї сходинки, що буде говорити. І Господь цього дуже-дуже хоче, щоб ми говорили з ним наодинці, не шукали постійно пастирської допомоги. Це теж інколи потрібно робити. Або служителя іншого якогось. Не обов'язково це може бути пастир. І може бути, так є таке служіння, скажу на російській, душепопечителі, тобто це можуть бути не пастора, але це може бути людина, поставлена Господом в тій чи іншій спільноті для того, щоб утішати, для того, щоб через нього, через неї Слово Господнє робило свою роботу у серцях дітей Господніх, коли їм самим почути важко.
Тож ми можемо приходити і до того, і до іншого, але краще навчитися йти до Господа. І от вона прийшла і каже: я вже не можу витримати, діти неслухняні, чоловік невіруючий, на роботі такі проблеми, я вже не можу це все нести. І тоді він сказав, щось їй сказав. І після тієї розмови мати один раз на день, один раз на тиждень йшла кудись, потім приходила, закривалася у своїй кімнаті і казала: до мене не заходити. І після того виходила така якась щаслива. Все навкруги було таке саме, але мати виходила щаслива. І от одного разу діти підгляділи і побачили, що мама сидить із красивою чашечкою, п'є запашну каву і їсть якийсь там смаколик. І діти були, знаєте, збунтовані. Як це так? Ти їси сама, а нам не даєш. А мати сказала: тихо, діти, мама робить щасливу маму. Це для вас буде краще, ніж отой смаколик, який ви з'їсте дуже швидко. Ми можемо оцей смаколик перенести на Боже Слово. Ми можемо оці смаколики, та адже каже Господь, що вкусіть, який благий Господь. І побачите, і відчуєте. Ми можемо це перенести на молитву, ми можемо це перенести на спілкування, на слухання проповіді. Ми можемо це все перенести. Але, послухайте, також ми люди. І якщо нам дає задоволення зустріч світанку, або просто гуляння по парку, або їда якогось смаколика, робімо це, робімо і це. Звичайно, воно не повинно бути на першому місці. На першому місці слово, хвала, поклоніння. Вони набагато довше, набагато триваліший час роблять нас щасливими. Навколо нас щось може нічого не змінюватись довгий час, але може змінитися наше ставлення до того, що ми бачимо. І велика надія. Минеться, минеться, так як і оця темрява, вона вже минула, і пройшло небагато часу, і ми вже бачимо, і ми вже бачимо. Темрява минула, настало світло. Слава йому, слава йому, слава Господу, навіки слава.
Алілуя! Звернемося до Божого Слова, звернемося до нього. І так, буду читати із послання до Колосян, з другого розділу, з 13 віршу. «І вас, які були мертві в переступах і в необрізаних, і не в обрізанні вашого тіла, Він оживив вас разом із собою, простивши нам усі переступи, знищивши розписку стосовно нас, яка своїми переписами була проти нас. Він забрав її з-поміж нас і прибив до хреста, скинувши начальства і влади, він відважно викрив їх і переміг у собі». Алілуя! Ми колись були мертвими, а тепер ми живі. Господь взяв ту розписку, в якій повідомлялося, що ми достойні смерті, і прибив до хреста. Алілуя! Слава Богу! Алілуя! Слава Богу! Читаю далі з третього вірша. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте гірнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про гірішне, а не про земне. Адже ви померли, і ваше життя поховане в Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді і ви з'явитесь з Ним у славі. Тому умертвіть ваші земні члени: розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла, жадобу до наживи, що є ідолослужіння. Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів, між якими і ви колись ходили, як жили між ними. Нині ж ви відкиньте оте все: гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова ваших уст. Не кажіть неправди одне одному, скиньте із себе стару людину з її вчинками і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив, де немає ні гріха, ні грека, ні іудея, ні обрізаного, ні необрізаного, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні вільного, але все у ньому, у всьому Христос. Отже, підводимо підсумок. Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі і улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, Вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хтось проти вас має якусь скаргу, як Христос простив вам, так само і ви робіть. А понад усе любов. Вона зв'язок досконалості. Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро, у всякій мудрості. Навчайтесь, застерігайте самі себе з вдячністю, співаючи Богові у своїх серцях псалми, прославляйте духовними піснями. І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Все зрозуміло. Не потрібно нічого додати. Чітко, ясно сьогодні Господь говорив з нами. Понад усе любов. Але ми повинні за допомогою сили Божої удосконалюватися, тікати гріха, всього злого, де ми колись жили, і приліплятися до нього. І хай допоможе нам Господь бути тим світлом серед темряви, бути тими людьми, які відображають Христа у цьому світі. Без Господа ми цього зробити не зможемо, але з Ним ми здолаємо усе. Будьте благословені, збережені Господом. Хай у вашому житті буде якомога більше світла, світла електричного і світла в душі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.